Гей, друзі, всім привіт! З останнього відео, як ви пам'ятаєте, я зробив студію у своїй кімнаті. І як бачите, тепер я можу в ній щось знімати. Сьогодні буде відеоогляд на всю техніку, яку я використовую для зйомки відео на YouTube. Думаю, вам буде цікаво. Тож приготуйте собі чай і починаємо. Я думаю, варто розпочати з огляду на мою камеру. Я не буду довго затягувати, можливо, ви її впізнали, всі її знають. В свій час це була дуже популярна камера, яка була в кожного блогера і сифонила просто з усіх YouTube каналів. Це Canon M п'ятдесят Mark два. Суперзручна, комфортна і досі актуальна камера, як я вважаю, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Мене вона влаштовує повністю і цілком. Є декілька мінусів, це те, що вона просто знімає жахливе чотири ка, можливо, воно і нормальне, тільки перестає працювати супермагічна функція фокусування Dual Pixel. І також, що мене дуже сильно засмучує, тому що я вважаю, це супер крута камера, вона малесенька, зручна. Но вони закрили лінійку об'єктивів з байонетом і еф ем. Зразу же. А просто абсолютно, напевно, через тиждень або через місяць після того, коли я купив камеру. Об'єктиви можна купити, вони досі продаються, досі є. Вони досі дорого коштують на вторинному ринку, але нові об'єктиви не випускаються. В моїй колекції на даний час є три об'єктиви. Це є Sigma шістнадцять міліметрів, це такий доволі широкий об'єктив, який є еф один і чотири. Це дуже-дуже-дуже класно яскравий об'єктив, який просто феноменально розмиває задній фон. Для фоток в самий раз, або для відео так само прям працює супер класно. Але якщо ви знімаєте на вулиці і у вас яскрава погода, без ен ді фільтру просто немає сенсу кудись виходити. Так само у мене є Sigma тридцять міліметрів і кітовий об'єктив п'ятнадцять сорок п'ять. Але знову не забуваємо, що ця камера є кропнута. І виходить, що з шістнадцяти міліметрів у нас стає двадцять чотири, з тридцяти у нас стає п'ятдесят. Ну і кіт, я думаю, ви самі можете порахувати з п'ятнадцяти до сорока п'яти. Також, як ви могли звернути увагу, що на камері знаходиться така мохната штучка. Це є також мій накамерний мікрофон, пушка від компанії Rode Video Micro. Це супер класний мікрофон, який я також придбав, коли купляв цю камеру. Я не пам'ятаю, скільки я за нього заплатив, але думаю, ціну за камеру і за мікрофон я вкажу тут. І в сумі ми будемо плюсувати, скільки що коштує і скільки потрібно мати грошей для того, аби знімати відео на YouTube. Але у мене буде такий невеличкий секрет і ключик, який міг би в мій час мені допомогти дуже сильно зекономити гроші. Але, знаєте, розум приходить з часом. Е, тож, Також рекомендую цей мікрофон, супер класний, супер класна якість, просто бомба за свої гроші. Звісно, окрім камери, я використовую і інші гаджети. Це є мій такий от малесенький, невеличенький, мініатюрний квадрокоптер D J I Neo. Також я не скажу, що в нього феноменальна і суперкласна якість. Ви можете побачити зразки зйомки на цей квадрокоптер у мене на каналі. Я завжди його використовував. Але я вам скажу, повністю і цілком вистачає для зйомок якихось таких побутових домашніх відео або відео на YouTube. Якість пише чотири ка, все класно. Коли сильний вітер, от ви відчуваєте сильний вітер. Він безпечний, як ви бач-, можете побачити, на ньому є дуже багато рамок, які захищають ваші крильчатки. І насправді він в мене вже падав дуже багато раз і нічого йому не трапилося. Разом з ним в наборі в мене йшли три акумулятора, яких вистачає в середньому на п'ятнадцять хвилин. І також у мене є ось такий пульт, це є R C M три. Супер зручно, супер класно. Також, окрім цього, що ви можете керувати дроном через пульт, ви можете керувати дроном через телефон. І також на ньому є розумні штучки. Ви можете його просто запустити і вибрати режим, який ви хочете. Наприклад, follow mode або ще щось, коли у вас немає оператора, він може просто летіти за вами і вас знімати. Насправді, я не знаю, як використовувати цю функцію так в автоматичному режимі, щоб вона знімала, бо він все одно шумить. Як і будь-який інший квадрокоптер, він має шум, і використовувати його як оператора хм, така собі ідея. Але для підзйому якихось біролів, міста, ще чогось цілком вистачає. За свої гроші він в самий раз. Рекомендую. Наступне, про що би я хотів поговорити, це про мої просто улюблені мікрофони-петлічки, радіомікрофони, які працюють на Bluetooth. Просто феноменально, класні, зручні, які я використовую типу в усіх своїх відео, хоч у мене є накамерний мікрофон, але я завжди-завжди користуюся D J I Mic в приміщенні, на вулиці, просто всюди. Вони працюють на всі сто процентів. Я ніколи не мав ніяких з ними проблем, перебоїв або чогось того подібного. Хоч у мене є накамерний мікрофон Rode, но все-таки, якби ви обирали між накамерним і таким петлічним мікрофоном, то краще його. Тому що цей мікрофон прикольний, він класно записує звук, я би сказав, вони навіть на рівні працюють і можуть навіть в якісь моменти цей має звук такий побагатше. Але коли він направлений на вас, звук записується класно. Коли ви тільки його відвертаєте і говорите в цю сторону, м-м, вас не чути. Тож, якщо вам потрібен якісний і хороший звук, я рекомендую обрати D J I. Можливо, інші покоління будуть ще зручніші, я бачив, що вони менші, компактніші. Ну, мене поки що цілком влаштовує і такий розмір. Також у мене на столі знаходиться ось такий студійний мікрофон, так само від компанії Rode. Він мені дуже сильно подобається, як він звучить. Я переслуховував багато інших мікрофонів, ну, чомусь я обрав саме іменно цей. Е, він, до речі, працює по ю ес бі, це є Rode N T U S B Mini.
Е, я його обрав через те, що він такий он квадратненький, він, до речі, такий важкенький. Е, але він має таку підставочку, вона працює на магніті, ви його можете зняти в будь-який момент, ви його можете підвісити на стійку, або ви його можете просто тримати на столі і розмовляти, наприклад, ось так, і вести ваші підкасти, або якийсь Twitch, або тому подібне. Дуже зручно, дуже якісно, він дуже якісно зроблений, все металічне, таке прям холодне, тяжке. Е, супер за свої гроші, навіть, навіть краще. Ну, він звучить як супердорогий, якісний студійний мікрофон. Також одна із причин, чому я придбав саме цей мікрофон, це через те, що не потрібно до нього було купляти звукову карту. Тому що він працює через ю ес бі, як нам відомо, більше студійних мікрофонів потребують звукову карту. Йому цього не потрібно, ви просто вставляєте по Type-C, вставляєте ваш ноутбук і ви записуєте якісний, крутий студійний звук. Також, до речі, на ньому є вихід на наушники. Ви можете підключити наушники і чути те, як ви говорите, як ви звучите. І в ньому є регулятор гучності наушників, який ви можете регулювати в процесі розмови. Тож, ми вже поговорили про мою камеру, ми вже поговорили про мої мікрофони, квадрокоптери, лінзи і тому подібне. У мене на столі ще залишається мій трьохосовий стабілізатор від компанії Hohem. Також суперзручна, крута штука, яка має додаткову камеру і штучним інтелектом, якому ви просто показуєте магічні жести, і він починає за вами слідкувати. І, грубо кажучи, якщо у вас немає оператора, а у вас є тільки штатив, ви його ставите на штатив, показуєте магічний жест, і магія. Він починає повністю цілком за вами слідкувати. Я розумію, напевно, зараз нікого вже не здивувати оцим режимом follow моду. І, напевно, вже в кожному тепер стедікамі є follow mode, але на той час, мені здається, це був перший стедікам, в якому з'явилася така штучка. Коли я його придбав і спробував оце окей, і він починає за мною просто спостерігати, всюди за мною рухатися. Це була якась чорна магія. Я просто зрозумів, що після цього дня мій світ зміниться повністю і цілком. Тому що мені фактично більше не потрібний оператор, я можу його просто поставити на штатив, показати і поїхали, я записую відео. До речі, відео, яке в мене є на каналі, огляд мого мотоциклу, повністю і цілком знято на нього. Він стояв на штативі і всюди за мною спостерігав і знімав мене, де я ходжу, пересуваюся, махаю руками і говорю, і ніколи нічого не випадає. Звісно, він має свій нюанс. Оця аїшна камера, якщо дуже яскраве сонячне світло, вона перестає вас бачити. І усі ваші оці жести, стоп або почати зйомку, вони просто не працюють. І це просто я стикнувся з цим, коли в мене була зйомка в Stratford upon Avon.
Мені було потрібно запустити, а воно просто не запускається. І тоді ми зайшли в тіньок, і в тіньку я показав, і все запрацювало. Я зрозумів, що йому просто заяскраво, коли багато світла, він не справляється і не може вас побачити. Тож, але знову, я не можу вам сказати, що вам обов'язково must have потрібно купити трьохосовий стабілізатор, щоб знімати ваші відео на YouTube. Я збрешу, він насправді вам не потрібний. Мені всі говорили: Назар, тобі не потрібний трьохосовий стабілізатор, для чого тобі? Я погоджуюсь. Це <laughs> була така своєрідна марна трата грошей, але зараз він в мене є, і я його якось стараюся використовувати. Ну, до речі, зараз він в мене стоїть на столі, як ви бачите, я знімаю просто відео на штатив. І ви можете побачити, у мене на столі є така маленька панелька. Це панелька від мого світлового прибору, від моєї панельки, яка зараз стоїть просто прямо переді мною. І я можу нею керувати автоматично. Я використовую світло Godox E S сорок п'ять. Це суперзручна, компактна світлова панель. Вона є професійна і з якістю світла сі ар ай дев'яносто шість. Повністю, цілком радий цій покупці, мобільності. Ну, в самий раз. Ось дивіться. Хоп! І все. Світла нема. Але мені потрібно, і я знову маю. Також я можу регулювати температуру, можу регулювати яскравість і тому подібне. Тож це дуже зручно. І знову, я вам, я просто вставлю, як він виглядає, я не буду вставати і знімати світло на штативі. Думаю, немає сенсу. Окрім техніки, на яку я знімаю, мені також потрібна техніка, на якій я можу монтувати свої відео. Зазвичай я використовую свій великий iMac двадцятисемидюймовий, на ньому дуже зручно сидіти, дивитися і монтувати відео. Але скажу чесно, ем, якось недавно я на нього поставив нову iOS Sequoia, і вона там працює жахливо. І якось я через це пересів на свій MacBook. Я використовую MacBook на ем один процесорі дві тисячі двадцятого року. Це суперзручна, крута машина, яка просто мене ще ніколи не підводила. тринадцять дюймів, які поміщаються в мою сумку для камери. Фактично я все, що стоїть на столі, я можу запакувати в одну, в один портфель і з ним їхати куди завгодно. Також я монтую в DaVinci, дуже зручно, дуже класно. MacBook вистачає повністю і цілком. Я спочатку думав, ну, куди монтувати чотири ка відео на Mac. Пф, я так сильно помилявся. ем один процесор, силікон просто тащить, як має бути. Тож, друзі, ось такий був приблизно огляд техніки, яка в мене є зараз на даний момент. Я думаю, вона буде збільшуватися, а можливо буде зменшуватися. І як я обіцяв, я вам сказав, що в кінці я розкажу секрет, який допоможе вам зекономити дуже-дуже багато грошей. Ну, наприклад, ось цю суму. Ось ця сума вийшла за всю техніку, яка в мене на столі. Моя вам рекомендація.
Для того, щоб знімати в дві тисячі двадцять п'ятому році, не потрібно купляти всю цю техніку. Вам потрібний просто iPhone, ну і окей, вам потрібні мікрофони, хоча б D J I Mic, яких вам буде вистачати просто вище, ніж з головою, і ви зможете знімати високоякісні, класні і круті відео на ваш YouTube, TikTok або Instagram. Тож пам'ятайте, головне не техніка, а ідея. Тепер тільки залишається мені придумувати відео. Насправді скажу, не так це все просто, як здавалося. Поєднувати творчість з роботою – це дуже складно, але, напевно, в цьому і полягає вся суть дорослого життя. Тож, давайте не будемо дорослими, залишайтеся дітьми. Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. До зустрічі в наступному відео. Пока-пока!